Одним із перших псалмів ми чули такі чудесні слова: «Научи мене, научи мене серед тисячі». Щаслива та людина, яка йде з жаждою, йде з бажанням на служіння, щоби Господь її вчив. Слава Богу! Ми це бачимо в житті Давида, який не раз молився із глибини своєї душі, із глибини свого серця він молився: Господи, научи мене виконувати волю Твою. Ми бачимо це в житті учнів Ісуса Христа, які не раз говорили: научи нас, Господи, научи нас молитись. Знаєте, прийшовши на це місце, Бог бачить моє і ваше серце. Ми вже сьогодні чули, що Бог дивиться на наше серце. Це та і амінь. Чому? Бог дивиться, наскільки з жаждою ми прийшли на це місце, щоб почути те, що скаже нам сьогодні Господь. Давайте я прочитаю одне місце і далі будемо коротенько слухати Боже Слово. Апостол Павло в посланні до євреїв пише такі слова. дванадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. «Смотрите, не отвратитесь и вы от говорящего». Дуже дивно, але давайте замислимось. Апостол Павло каже, дивіться. Для чого дивитися сьогодні, дорогий друже, дорогий брат, дорога сестра? Чому сьогодні твої і мої очі так впевнено повинні на щось дивитися? Ми маємо святу Божу книгу Біблія, амінь. І коли ти дивишся в цю книгу, амінь, ти бачиш те, що Бог робив в житті тої чи іншої людини. Ми вже сьогодні чули про Каїна, і Бог сьогодні говорить тобі, дивися. Чому ти маєш дивитись і чому я маю дивитись? Тому що гріх у дверей, у порога твого серця. І дивись, що сталося з Каїном. Дивись, що сталося в його житті. І Бог каже сьогодні, дивись, дорога душа, що буде чекати тебе в житті, і якщо ти відвернешся від того, хто сьогодні говорить до тебе ніжно і з любов'ю. Слава йому! Ми бачимо, Бог лічно мав бесіду з Каїном. І Бог йому говорив, Бог його наставляв, Бог своїй милості з любові, Він представ перед цією лічністю, Він представ перед цією душею, і Він говорив. Він говорив, що гріх у порога твого серця. Але ти маєш владу, алілуя! Ти маєш силу, церква Ісуса Христа. Там на Голгофі, амінь, звершилась побіда, слава Богу. Там на Голгофі, амінь, Ісус переміг смерть, переміг диявола, алілуя. І сьогодні Він дарує тобі перемогу. Якщо ти свої взори піднімеш до неба, якщо ти уважно сьогодні будеш дивитись на Нього.
Так часто тягар на душі, так часто біль, так часто смущення, так часто недовольство, так часто ропот, так часто негодування. А знаєте чому? Ви ніколи собі питання не задавали, чому тягар в серці? Тому що ми звершили те, що не угодно Богу. Тому що ми поступили не згідно волі Божої. Бо коли ми поступаємо згідно волі Божої, серце наше не судить нас. Совість наша не осуждає нас. Амінь. Але коли ми щось робимо недобре, то є поникше наше лице. Так Бог сказав Каїнові. Яка причина, що Давид молився, щоб радість спасіння вернулася в його життя? Яка причина, що Давид говорив, що його кості обветшали? Яка причина в житті Давида? Але впоследствии він далі говорить, я відкрив тобі що? Свій гріх. Я не скрив його, я відкрив. Чому нема радості спасіння? Чому нема наповнення Духом Святим? Чому немає Божої любові, яка злилася Духом Святим в твоє і моє серце? І є причина. Є причина в твоєму або моєму житті. І сьогодні давайте ми будемо бодрствувати. Бог говорить, дивись, дивись на Каїна. Бог сьогодні говорить, дивись на народ Божий. Бог сказав, що всяке місце, всяка земля, на яку стоплять, ступлять стопи ног ваших, і я дам вам. Але щось сталося. Народ Божий гине, ворог переслідує. Гріх в стані народу Божого. Ось де є причина. І тому сьогодні важно, важно, чому важно? Адам каже, Боже, ти дав мені цю жінку. І так буває в моєму, можливо, або в вашому житті. Так буває, що інколи, перш ніж побачити свою помилку, перш ніж зрозуміти і осознати, що я не таковий, ми шукаємо причини в людях, ми шукаємо причину в Богу. І буває так, що ми дорікаємо Богові, і ми упрікаємо, і впоследствії ожесточаємось на Бога. Чому? Невже Бог винуватий? Бог зробив все, Він зробив досконало, але людина своїми помислами, вона опускається у гріх і в беззаконня, і тому важно, щоб сьогодні кожен сетував не на ближнього, не на служителя, а на самого себе. І тому Бог сьогодні говорить до тебе, дивися, дивися в Bible, і бо якщо не будеш дивитися в Боже Слово, ти будеш падати, ти будеш смущатись. Чому? Тому що це є зеркало для нашої душі. Якщо ми вникаємо в це Слово, воно просвіщає цю темряву. Воно просвіщає, амінь, ці куточки в нашій житті, які ще не освітлені, амінь, воно указує нам путь житті. Воно, тобто Слово Боже, воно дає нам чітку і ясну відповідь і чіткий і ясний напрямок в нашій житті.
Смотрите, не отвратитесь и вы от говорящего, если те, не послушавши глаголавшего на земле, не избегли наказания, то тем более не избежим и мы, если отвратимся от глаголющего с небес. Чітке, ясне наставлення. Дорога, дорога душа, сьогодні Бог призиває тебе і мене, дивись. Дивись на Біблію, дивись на мужей віри, дивись, можливо, сьогодні Бог хоче напомнити і про Саула. Дивись, Бог вибрав, Бог помазав своєю силою, наділив властю. Бог дав авторитет, Божа слава явилася в житті, але що сталося? Бог сказав йому слово, Бог дав йому своє повеління, і він відвернувся, тобто він не виконав волю Божу, і впоследствии наказання і отверження. І Бог каже, смотрите, нехай Бог благословить нас, дасть нам сили в нашій житті, дасть нам мудрості. І я буду читати із тієї ж самої голови, дванадцятий розділ, з дванадцятого вірша. Такі слова. Итак, укрепите опустившиеся руки и ослабевшие колена. Бог сьогодні призиває тебе і мене. Бог сьогодні призиває тебе і мене, щоб ми сьогодні укріпились в Його благодаті. Бог сьогодні хоче, щоб наші руки укріпились. Бог сьогодні хоче, щоб наші ноги укріпились. Амінь. А ми знаємо, що в кого є сила. Ми вже чули, що ми люди, ми немощні, ми ослабиваємо і ми падаємо, але вічний живий Бог не знемагає і не падає. Амінь. Але надіючися на нього, обновиться в силі. Перед нами є молитва. І в цій молитві я закликаю вас, щоб ми з вірою йшли до вічно живого Бога. І якщо щось тіснить, і якщо щось осуждає, і ми розуміємо, що щось не так в нашій житті, давайте ми поступимо, як поступив Давид. Я відкрив, я не скрив, я сказав всю правду. Скажи сьогодні всю правду своєму Господу. І ми читаємо далі такі слова. «И ходите прямо ногами вашими, дабы хромлющее не совратилось, а лучше исправилось». І чотирнадцятий вірш нам говорить: «Старайтесь иметь мир и святость. Старайтесь иметь мир со всеми и святость, без которой никто не увидит Господа». І так ми бачимо, що нам говорить Слово Боже. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодаті Божьей. Це реально і це можливо, що в житті християнин може лишитись слави Божої, може залишитись благодаті Божої. Але нині ми прийшли на це місце, і Божа милість ще є над нами, і Бог сьогодні говорить до тебе і до мене: дивись на своє життя, тому що ти можеш залишитись Божої благодаті, ти можеш залишитись Божої сили, ти можеш залишитись Божої охорони в своєму житті. І одна причина – гріх, який, можливо, в серці, гріх, можливо, який у порога серця. І тому сьогодні Бог призиває, амінь, свій народ стати твердо. Бог сьогодні призиває, амінь, щоб була щира і гаряча молитва з глибини душі і з глибини серця, амінь, щоб кров завета, вона розрушила всі притязання дьявола, амінь, над твоїм життям. Бог є реальний, слава Йому. Але Він чекає, амінь, твоєї жажди. Він чекає іскренного покаяння. Він чекає твоєї гарячої молитви. Він чекає, щоб сьогодні, можливо, хтось із нас осознав, де ж моя перша любов? А Бог сьогодні говорить, якщо немає першої любові, то все, що ми робимо, воно є тщетно. Без любві проповідь, без любві всяке діло медь звіняще. Зрозуміємо правильно, що ми повинні двигатися з вірою, але яка двигає нас любов'ю. Віра, яка двигається Божою любов'ю. Нехай Бог благословить нас. Бог сьогодні призиває тебе. Время благоприятное і время укріплятись в Божій силі і в Божій благодаті. Я прочитаю одне місце, і ми будемо молитись. Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ. Я прочитаю, я вибачаюсь, не одне місце, а більше віршиків. сімнадцятий розділ, перший вірш і нижче. Сказал также Иисус ученикам своим: невозможно не прийти соблазнам. До чого я це веду? Я веду це до того, тому що апостол Павло, пишучи до євреїв, він каже, щоб ми наблюдали. Наблюдали за... Так інколи хочеться за братом, за сестрою наблюдати. Але Писання чітко і ясно говорить нам, щоб ми наблюдали за собою, за своїм життям. Інколи так ми наблюдаємо, брат когось осудив, брат комусь щось сказав, і ми з радістю йдемо і сестрі чи брату ра-ла-ла-ла, і все говоримо і далі, і далі, не знаючи, що нас чекає ця біда, не знаючи, що так поступаючи, буде проблема і біда буде в нашій житті. А Бог говорить нам, що ми так не робили. Давайте будемо читати далі. Невозможно не прийти соблазнам, но горе тому, через кого оно, через кого они приходят. Чітко ясно сказано, неможливо не прийти. Соблазн буде. Але сьогодні Ісус зосереджує свою увагу на мені, на вас особисто. Ми є в Домі Божому. Бог поставив нас, що ми були світильниками. Бог зажиг, зажог свій вогонь в наших серцях, і Бог бажає, щоб цей вогонь, він не потухав в твоєму і моєму житті. Лучше было бы, если бы мель-, мельничный жернов повесили ему на шею и бросили его в море, нежели чтобы он соблазнил одного из малых этих. І третій вірш говорить нам такі слова: наблюдайте за собою. Слава Богу!
Ісус говорить, наблюдайте за собою, за своїми словами. Время наблюдати за своїми поступками, наблюдати за тим, з ким ми общаємося, кого ми посіщаємо, наблюдати за тим, де ми проводимо своє время, можливо, те время, яке Бог дарує для нас, наблюдати, як ми проводимо ночное время. І тому що Бог сьогодні дуже важливо цінить особливо ночное бодрствування і ночні молитви. І як важливо сьогодні наблюдати за собою. Бог хоче, щоб ми укріплялись. А як укріплятись? Бог хоче злити свою силу, Бог хоче ісціляти. А так мало ревності, а так мало жажди. Народ Божий приходить в дім молитви, є сльози, є сокрушення, але вийшовши з дому молитви, амінь, пішовши, можливо, на роботу, або додому, або ще десь в гості, нема ревності, забули, ким вони є, забули, що вони є народ Божий. Як ми вдома поступаємо, чи є сльози, чи є сокрушення, чи є молитва, чи лише в Домі Божому є сльози, і є сокрушення, і є молитва. Время благоприятне і время вникнути в своє життя, щоб впоследствии не бути обманутими. Але ким обманутими? Самими собою. Я розумію, больно, коли хтось нас обманює, але больно тоді, коли ми самі себе обманюємо. Бог хоче, щоб наше серце, щоб наша душа не була двоєдушною. В Домі Божому ми одні, а на, вдома ми зовсім інші, на роботі ми інші. Бог хоче, щоб ми були от, тобто цільними, щоб нам наша душа, воістину наше серце, щоб наші помисли, вони не розбігалися з нашими діями, з нашими поступками. Нехай Бог благословить нас. Сьогодні Бог говорить, наблюдайте за собою. І як я прочитав, дивіться, ми знову можемо дивитися на облако мужей віри. Ми можемо дивитися, знову ж було за Авеля, ми можемо дивитися на Єноха і на багато інших мужей віри, де вони були вірні Богу, і Бог благословляв їх, і Бог хранив, і Бог проводив, давав силу свою і давав благодать. Но ми також бачимо і негативні поступки, тобто негативні, можна сказати, героїв. І тому Бог говорить, дивися. Дивися, щоб цього не було в моєму і в вашому житті. І я читаю третій вірш. Наблюдайте за собою, если же согрешит против тебя брат твой, выговори ему. І зауважте, если покаяться, прости ему. Я не знаю, чи ви звертали на це увагу. Але як сьогодні важно. Як сьогодні важно, если же согрешит против тебя брат твой, если же согрешит против тебя брат твой, выговори ему. Вот де є проблема, проблема і багато людей, коли хтось проти них согрішив, Вони йдуть і говорять іншим. Я вам хочу сказати, якщо ми так будемо поступати, будуть проблеми в вашому житті. Можливо, хтось необдумано сказав. Можливо, хтось і вправді сказав правду, а ви обідалися, от мене осудили. А як він міг таке подумати? А як він міг таке сказати? А як він міг про мене взагалі так, бо всенародно або публічно сказати? Проблема у вас. Проблема у вас. Якщо вас осудили, то не шукайте йти до інших людей це говорити, а йдіть до тої людини. Йдіть до тої людини, хто согрішив. Ви говоріть, скажіть, примиріться, тому що Слово Боже каже нам, щоб ми старалися мати мир зі всіма. Нема миру, нема любві, нема миру, нема любві, нема молитви, нема огня Божого в служінні. І тому сьогодні важно время примиритися друг з другом. Не время бігати і розказувати, не время сплетничати, не время негодувати на ближнього, але время підняти руки до неба, амінь, і молитись друг за друга, слава Богу. І сьогодні Бог говорить, дивись на своє життя, дивись на свої слова, дивись на свої поступки, дивись, тому що якщо ти так робиш, прийде біда, прийде проблема лічно в твоє життя, а Бог не хоче. Бог не хоче, щоб ми падали, Бог не хоче, щоб ми були угнітенними, Бог не хоче, щоб ми ходили в сумненні, в невір'ї. Цього Бог не хоче. І це те, що, можливо, ранить Боже серце, коли Він дивиться, тому що, що його народ є поникший, коли Він дивиться, що його народ в смущенні, що його народ в сумненні. Бог хоче, щоб була жива віра в народі Божому. Амінь. Алілуя. Нехай Бог благословить нас. Бог сьогодні призиває тебе, щоб ти піднявся, амінь, щоб твої руки укріпилися, щоб твої ноги, амінь, не були хромлющими. Алілуя. Слава нашому Богу. І Він говорить тобі, дивись, дивись на своє життя, тому що Бог сьогодні попереджує. Бог сьогодні говорить із милості, з любові, але буде время, і, можливо, будемо плакати, тому що плакав, ми читаємо про е, Асава, я не буду читати, перед нами молитва, але як важно, як важно Бог говорить. Бог говорить через апостола Павла, смотрите, не отвратитесь и вы от говорящего. Можливо, ви думаєте, брат Іван говорить, але я знаю, і я впевнений, хто сьогодні говорить до твоєї душі. Я знаю, є вічний живий Бог, який любить тебе, алілуя, який віддав свого однородженого сина, щоб дати тобі життя і дати тобі надію, слава Богу. І так важно, і так важно зрозуміти це, і так важно прийняти це. Інколи трудності, скорбі в нашій житті. Чому скорбі? Чому скорбі? Всі ми хочемо, щоб у нас була опитність. А звідки прийде опитність? Звідки прийде терпіння в твоє і моє життя? І так ми читаємо, апостол Петро говорить нам, от скорби происходит Як ви думаєте, що? Терпіння, слава Богу. А от терпіння – опитність, слава Богу. Якщо я хочу мати терпіння, якщо я хочу мати опитність, то це час, час, время, время, трудності, проблеми, скорбі, необхідні для того, щоб це терпіння, воно виробилось в моєму житті. Можливо, ви падали, але ви піднімаєтесь, тому що Бог являє свою милість. І сьогодні Бог призиває нас. В середу був чудесний розбор, і я розумію, що кожне служіння, воно є благословенним. Алілуя! І Бог говорить до нас, то, до чого ви достигли. Ви можете собі уявити, то, до чого ви достигли, те, що Бог відкрив вам. Це є уровень вашого познання, це є уровень вашої досконалості, уровень вашого совершенства. То, до чого ви достигли, значить, по цьому правилу ми повинні жити. І якщо ми по цьому правилу не живемо, і тому є сумніння, і тому є осуждення, і тому є те, що гнітить і мучить нас. Тому що время стати і війти в повноту Божу, алілуя. Время війти, амінь, в повноту Божого Слова і жити, як і ми співаємо, о, эта жизнь, а не только слова. Слава Богу! Нехай Бог благословить нас. І я знаю, і я впевнений, що Він є в даний момент серед нас. І я закликаю вас, щоб ця молитва була щира, щоб ця молитва була гаряча. Я закликаю вас, якщо є щось не так у вашому житті. Давид каже, якщо би я бачив гріх якийсь в мені і не сповідував, я говорю своїми словами, ти би не почув мене. Невже ви хочете, щоб Бог не чув вас? Невже ви хочете, щоб Бог не чув вас? Залишайтесь в гріхах, залишайтесь в цьому беззаконні, і я вам гарантую, Бог не почує вас. Але людина, яка сознає свій гріх, людина, яка ісповідує свій гріх і залишає цей гріх, вона буде помилована, амінь. Прийде благословіння в її життя, слава Богу. Прийде милість Божа в її життя. І тому сьогодні Бог говорить, смотрите, тобто наблюдайте за собою, щоб хтось не лишився благодаті Божої. Якщо є гріх, і ми його не будемо ісповідувати, і є гріх, і ми будемо залишатись, косніти в ньому, однозначно може прийти такий час, що ми будемо горько сожалівати, ми будемо горько плакати. І дай Бог милості, і дай Бог милості, щоб вона була явлена, і ми могли піднятись, і ми могли піднятись. І я розумію, що без Божої милості, коли ми падаємо, ніхто б із нас не піднявся, якщо б не його пронзена рука, якщо б не його милуюча рука, який її простирає, який її піднімає. Він каже, приди ко мне, приди ко мне, слава Богу, який говорить, воззови ко мне в день скорби. Ви розумієте? Не лише тоді, коли добре, але він каже, навіть тоді, коли ти в скорбі, тоді, коли ти в проблемі, тоді, коли ти в біді, але ти воззови ко мне, і я отвечу тебе, впоследствии ти прославиш мене. Нехай Бог благословить нас. Амінь. Молимось.
Хвала Тебе, Иисус. Аллилуйя Тебе, аллилуйя. Романе ведеге.
Громен, громен, громен. Мара луди виде геса мане гот, аллилуйя, аллилуйя.
Кербеде кламіне лаундер. Ребеде клеменес кербіде клаудис, алілуя, ребеде клаудис, арбіде клеменес кербіде рекламенес. Ребеде клаудис, алілуя, слава Рамандр. Кербеде кламіне лаундр, слава, слава, алілуя. Слава тобі, амінь, в зібранні твого народу, алілуя. О, слава тобі, ми благословляємо тебе, ми славимо тебе за те, що ти спас нас, помилував, алілуя. І нині з милості, з любові ти ще сьогодні говориш до нас, слава тобі. О, хвала тобі, Господь мой, алілуя, слава тобі. Я благодарю тебе, я славлю тебе, Господь мой, що нині небо ще відкрито, і ти готовий вислуховувати молитви свого народу. Амінь. Алілуя.